До того часу, коли сталася та доленосна розмова, ми з Максимом жили разом уже 11 років. Життя наше було напрочуд спокійним, і я часто ловила себе на думці, що нам пощастило. Ми не з тих, хто вихваляється, але сусіди, бувало, шепотілися: у Олени з Максимом усе як у казці. І справді, у нас було все – просторий будинок, здорові діти, а головне – мир у сім'ї. Спочатку ми збудували дім поруч із батьком Максима, Миколою Петровичем, на великій ділянці, яку він нам виділив. Потім з'явилися діти, одне за одним щастя в нашому житті додавалося. Старшій, Каті, було вже 10 років, Маші – 7, а маленькому Дмитрику нещодавно виповнилося 2 рочки. Я гасала по дому, виховувала дітей, доглядала за садом, а Максим працював на місцевому заводі, де його поважали за працьовитість і чесність. Жили ми дружно, і сварки в нашому домі були рідкістю. Наше село, невеличке і затишне, розкинулося осторонь міської метушні. Тут усі знали одне одного, і життя текло за своїми сільськими законами. У нас із Максимом був свій ритм. Вранці він ішов на роботу, я займалася дітьми і господарством, а ввечері ми збиралися всією сім'єю. Катя, наша старша, уже активно допомагала по дому. То з Машею уроки зробить, то з Дмитриком пограється. Маша, наша мрійниця, обожнювала малювати й гасати подвір'ям, збираючи квіти для своїх букетів. А Дмитрик, наш малюк, був загальним улюбленцем, пухлощокий, із вічно допитливими очима, він то й діло намагався залізти кудись, де йому не місце. З батьками Максима, Миколою Петровичем і Вірою Іванівною ми жили душа в душу. Вони були людьми старої загартованості, але добрими й завжди готовими допомогти. Часто заходили до нас, приносили гостинці для дітей або просто сиділи за чаєм, згадуючи старі часи. З братом Максима, Олексієм, ми також добре ладнали. Олексій був старший за Максима на 2 роки, і в їхній сім'ї він завжди був за головного. Коли їхні батьки днями пропадали на роботі, Олексій брав на себе турботу про молодшого брата. Він водив Максима до дитсадка, проводжав до школи, допомагав із уроками. Для Максима Олексій був не просто братом, а справжнім авторитетом, майже як батько. Я це поважала і ніколи не втручалася в їхні стосунки. Навіщо? Вони були близькими, і я бачила, як Максим цінує свого старшого брата. Дружина Олексія, Ольга, стала для мене хорошою подругою. Вона була спокійною, м'якою, з доброю усмішкою і тихим голосом. Ми з нею часто гомоніли про дрібниці, як зв'язати новий візерунок чи які квіти посадити навесні.
У нашому селі до квітів ставилися прохолодно. Для більшості сусідів важливішими були грядки з картоплею та морквою, але ми з Ольгою були іншими. Наші подвір'я потопали в квітах: троянди, жоржини, навіть рідкісні сорти, які ми замовляли разом через інтернет або купували на виставках у місті. Пам'ятаю, як одного разу ми з нею їздили на квіткову ярмарку в обласний центр. Цілий день гуляли серед рядів, вибирали корінці й цибулини, а потім півночі обговорювали, як їх краще посадити. Наші клумби стали місцевою пам'яткою. Діти з села бігали до нас, щоб подивитися на квіткові джунглі, як вони їх називали. Але в Ольги була біда, про яку вона рідко говорила, але я знала, як сильно це її гнітило. Вона не могла завагітніти через проблеми зі здоров'ям. Якось за чашкою чаю вона відкрилася мені, і я бачила, як важко їй про це говорити. Я намагалася її підтримати, як могла. «Олю, не переживай», – казала я. «Подивися, що коїться у світі. Люди знаходять способи, медицина творить дива. Ти ще молода, сильна, усе у вас із Олексієм вийде». Вона кивала, і в її очах спалахувала надія, але я знала, що час іде, а лікарі нічого не можуть зробити. Олексій також переживав, але тримав усе в собі. Він був із тих чоловіків, що не люблять показувати слабкість, але я помічала, як він дивиться на наших дітей, із теплотою, але й із якоюсь тугою. Того року ми вирішили охрестити Дмитрика. Йому вже виповнилося 2 роки, і ми все тягнули з хрещенням то одне, то інше. Нарешті вибрали день, і Максим одразу сказав, що хрещеним батьком буде Олексій. «Хто, як не він?» – усміхнувся він. Олексій був у захваті. Він обожнював наших дітей, і вони відповідали йому тим самим. Коли він приходив до нас, дім наповнювався сміхом. Катя і Маша гасали за ним, вимагаючи розповісти чергову історію, а Дмитрик тягнув його за руку, щоб показати свої іграшки. Олексій терпляче бавився з ними, і я бачила, як це робить його щасливим. Напередодні хрестин я збилася з ніг, готуючи все до свята. У нас було заведено відзначати такі події з розмахом, і я хотіла, щоб усе пройшло ідеально. Зранку я пекла пироги, готувала салати, маринувала м'ясо для шашликів. Ольга прийшла допомогти, і ми вдвох накрили стіл, який аж гнувся від страв. У домі пахло свіжою випічкою, квітами і чимось святковим, що не опишеш словами. Діти гасали подвір'ям, передчуваючи веселощі, а Максим із Олексієм обговорювали, як краще організувати день.
Уранці ми поїхали до церкви. Храм у нашому селі був невеличкий, але затишний, із дерев'яними стінами і запахом ладану. Дмитрик поводився напрочуд спокійно, лише інколи тягнув мене за сукню, вимагаючи уваги. Обряд пройшов без затримок, і я відчувала, як на серці стає тепло. Олексій стояв поруч, тримаючи Дмитрика на руках, і я бачила, як він пишається цією роллю. Після церкви всі поїхали до нас додому. Гостей зібралося чимало: батьки Максима й Олексія, наші друзі, кілька сусідів. Стіл накрили на подвір'ї, під старою яблунею, яку ми з Максимом посадили, коли тільки переїхали в цей дім. Свято вдалося на славу. Чоловіки пили домашнє вино, згадували старі історії, жартували. Жінки гомоніли про свої справи, а діти гасали подвір'ям, граючи в доганялки. Ольга сиділа поруч зі мною, і ми балакали про новий візерунок для в'язання, який вона знайшла в журналі. У якийсь момент я помітила, як Олексій дивиться на Дмитрика, який намагався залізти на стілець, і в його погляді було щось, чого я раніше не помічала. Я не надала цьому значення. Мало про що людина думає в такий момент. До вечора гості почали розходитися. Батьки Максима й Олексія пішли додому, друзі попрощалися, подякувавши за теплий прийом. Я пішла вкладати дітей спати. Дмитрик уже позіхав, а Катя з Машею ще були повні енергії, але я вмовила їх лягти. Повернувшись до вітальні, я думала, що ми з Ольгою та чоловіками посидимо ще трохи, пограємо в карти, як ми любили, дівчата проти хлопців. Ми з Ольгою вже жартували, що знову обіграємо хлопців, як раптом Олексій, який сидів із задумливим виглядом, видав фразу, від якої у мене всередині все завмерло. «Олено, народи мені дитину». Я застигла з колодою карт у руках, не вірячи своїм вухам. У кімнаті запала тиша, така густа, що, здавалося, її можна було торкнутися. Я подивилася на Максима, чекаючи, що він скаже щось, обуриться чи хоча б здивується, але він лише кивнув, наче це була найзвичайніша просьба. Ольга сиділа, опустивши очі, і нервово теребила край скатертини. Олексій, навпаки, дивився на мене прямо, і в його погляді було стільки рішучості, змішаної з відчаєм, що я аж затремтіла. «Ти серйозно?» – нарешті видавила я, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Я все ще сподівалася, що це якийсь невдалий жарт, викликаний зайвим келихом вина. Але Олексій не жартував. Він нахилився вперед, спершись ліктями об стіл, і заговорив, наче давно готував цю промову. «Ти зрозумій, я щоразу, коли до вас приходжу, бачу ваших дітей – Катю, Машу, Дмитрика. Чую їхній сміх, як вони бігають, як Дмитрик розмовляє, як Маша тобі свої малюнки показує. А в нас із Ольгою Тиша. Як у могилі. Я не можу більше так. Ще рік-два, і буде пізно. Ольга не може народити, ти знаєш. А я не можу її покинути. Вона для мене все, але дитину я хочу. Хочу, щоб у нас теж був такий сміх удома. Я відчула, як кров прилила до обличчя. «Олексій, ти розумієш, про що просиш?» – сказала я, стараючись тримати себе в руках. «Це не просто так, не пиріг спекти. Як я буду 9 місяців дитину виношувати, а потім тобі віддати? Ти при своєму розумі?» Я подивилася на Максима, чекаючи підтримки, але він мовчав, дивлячись кудись. Це мовчання лякало мене найбільше. Олексій не відступав. «Олено, я знаю, що це звучить незвично, але я благаю тебе. Ми з Ольгою не можемо мати дітей, ти ж знаєш. Лікарі сказали, що в неї немає шансів, а ти здорова, ти можеш. Я готовий усе оплатити, клініку, аналізи, усе, що потрібно. Батьківську спадщину, дім, землю перепишу на Максима. Ми з Ольгою поїдемо, щоб вам не заважати. Тільки допоможи нам». Його голос тремтів, і я раптом зрозуміла, як сильно він це обдумав. Це не було спонтанним поривом. Він жив із цією думкою, можливо, місяцями. Я кинула погляд на Ольгу. Вона сиділа, усе так само дивлячись у стіл, і мовчала. «Олю», – покликала я тихо, – «ти що скажеш?» Вона підняла очі, і я побачила в них такий біль, що в мене самої серце стиснулося. «Олено», – сказала вона ледь чутно, – «я знаю, що не можу. Лікарі підтвердили. А Олексій, він так хоче дитину. Якщо не ти, він знайде іншу, а я залишуся сама. Кому я потрібна, якщо не йому?» Її голос зірвався, і вона швидко відвернулася, щоб приховати сльози. Я встала, відчуваючи, як ноги підкошуються. «Піду води поп'ю», – пробурмотіла я і майже вибігла на кухню. Там я притулилася до стіни, намагаючись зібрати думки. Голова гуділа, як вулик. Як таке взагалі можливо? Мій чоловік, мій дім, моя сім'я, і раптом така пропозиція. І головне Максим, який мовчить, наче все вже вирішено. Я налила води, але руки тремтіли, і половина пролилася на підлогу. Повернувшись до вітальні, я спробувала говорити спокійно. «Олексій, ти ж розумієш, що це не так просто. Навіть якщо я погоджуся, це величезна відповідальність. 9 місяців, пологи, а потім віддати дитину. Я не знаю, чи зможу.
І взагалі, скільки це може коштувати у лікарні? 500 тисяч, 600 – це лише початок. А як же я, мої почуття, наше з Максимом життя? У мене троє дітей, дім, господарство. Як я це потягну? Може, вам краще знайти іншу жінку чи всиновити дитину?» Олексій кивнув, наче чекав заперечень. «Я все розумію, Олено, але ти подумай, у вас діти здорові, міцні, у нас із Максимом кров одна, усе буде надійно. А якщо чужа жінка, хто знає, чим вона боліла? Я на роботі бачив, як люди з дитячих будинків беруть дітей, а потім із лікарень не вилазять. Не хочу так. Хочу, щоб моя дитина була здоровою, щоб у неї було все, як у ваших». Я подивилася на Максима. «А ти чому мовчиш? Це ж і тебе стосується». Він зітхнув, потер чоло і нарешті заговорив. «Олено, я Олексія розумію. Він мені як батько був. Якщо він просить, значить, це серйозно. Я не хочу, щоб ти себе змушувала, але подумай, ми ж сім'я». Його слова були як удар. Сім'я? А я хто в цій сім'ї? Просто інструмент для виконання чужих бажань? Розмова затягнулася. Ольга майже не говорила, лише зрідка вставляла щось про те, як їй важко жити з думкою, що вона не може дати Олексію дитину. Олексій, навпаки, говорив усе більше, наче намагався переконати не лише мене, а й самого себе. Він розповідав, як мріє про сина чи доньку, як хоче вчити їх рибалити, як колись учив Максима. Я слухала, але в голові була каша. Я намагалася уявити, як це – виношувати дитину, знаючи, що вона не твоя. А головне, як це змінить наше життя, що скажуть діти, що подумають сусіди. У нашому селі плітки розносяться швидше за вітер. Коли Олексій і Ольга пішли, я залишилася з Максимом наодинці. «Ти справді це підтримуєш?» – запитала я, ледве стримуючи сльози. Він знизав плечима. «Олено, я не знаю, як правильно, але Олексій завжди за мене горою стояв. Якщо для нього це так важливо, може, варто хоча б подумати?» Я не відповіла, лягла спати, але сон не йшов. Я лежала, дивлячись у стелю, і думала, як я опинилася в такій ситуації. Усе, що було таким простим і зрозумілим, наш дім, наша сім'я, раптом стало хитким, як весняний лід на річці. Минуло кілька днів після тієї розмови, але вона не йшла з голови. Я прокидалася з думкою про слова Олексія і засинала з тим самим важким почуттям, наче на плечі мені звалили тягар, який я не могла ні скинути, ні нести.
Дім, який завжди був моїм притулком, тепер здавався тісним, а звичні справи – прання, готування, ігри з дітьми – не приносили колишньої радості. Я ловила себе на тому, що дивлюся на Катю, Машу і Дмитрика і думаю, як вони сприймуть, якщо я погоджуся, а якщо відмовлюся, і що буде з нашою сім'єю, якщо я зроблю вибір, який не сподобається Максиму. Максим, до речі, поводився так, наче нічого не сталося. Він ішов на роботу, повертався, жартував із дітьми, але я бачила, що він уникає розмов про пропозицію Олексія. Одного разу я спробувала завести розмову, коли діти вже лягли, але він лише відмахнувся. «Олено, не квап події, Олексій почекає, подумай спокійно». Спокійно? Та як тут бути спокійною, коли тебе просять про таке? Я відчувала себе загнаною в кут, і найстрашніше – мені не було з ким це обговорити. Ольга була частиною цієї історії, а з Максимом розмова не клеїлася. Батьки Максима, Микола Петрович і Віра Іванівна, були людьми старої загартованості, і я боялася, що вони або не зрозуміють, або стануть на бік Олексія, як це часто бувало. Зрештою, я вирішила поговорити з нашою сусідкою, Мариною. Вона була старша за мене років на 10, жінка мудра, із трьома дорослими дітьми, які вже розлетілися з гнізда. Марина завжди вміла вислухати і дати пораду, не засуджуючи. Я дочекалася, поки Максим піде на роботу, а дітей забрала Віра Іванівна, і пішла до неї. Марина зустріла мене на ганку свого дому з розсадою помідорів. «Олено, щось ти бліда», – помітила вона, витираючи руки. Що сталося? Ми сіли на веранді, і я розповіла їй усе. Про Олексія, про його прохання, про мовчання Максима, про сльози Ольги. Марина слухала мовчки, лише зрідка хитала головою. Коли я закінчила, вона зітхнула і сказала: «Олено, це тобі не картоплю вибрати на базарі. Тут душа потрібна, а не лише розум. Ти подумай, якщо погоджуєшся, чи зможеш потім жити, як раніше? А якщо відмовишся, чи не будеш себе картати, що не допомогла братові чоловіка? І ще одне – діти. Вони ж усе відчувають. Катя вже доросла, вона почне запитання ставити». Її слова лише посилили мою тривогу. Я й сама думала про дітей. Катя, наша розумниця, уже помічала, що я не в настрої. Учора вона запитала: «Мамо, чому ти така сумна? Дмитрик знову вазу розбив?» Я віджартувалася, але серце кольнуло. Як пояснити 10-річній дівчинці, що її мама розривається між обов'язком перед сім'єю чоловіка і власними почуттями? А Маша? Вона така чутлива, одразу помітить, якщо в домі щось не так. І Дмитрик, хоч і маленький, але вже тягнеться до мене, коли я засмучена, наче хоче втішити. Повернувшись додому, я вирішила відволіктися і зайнятися клумбами.
Квіти завжди допомагали мені привести думки до ладу. Я взяла лопатку і вийшла на подвір'я, де вже розпускалися перші квіти. Але навіть їхні яскраві барви не могли прогнати тугу. Поки я полола, до мене підійшла Катя. «Мамо, а можна тобі допомогти?» – запитала вона, тримаючи в руках свою маленьку лійку. Я кивнула, і ми взялися до роботи разом. Вона гомоніла про школу, про те, як її подружка Світлана намалювала смішного кота, а я слухала одним вухом, думаючи про своє. У якийсь момент Катя раптом сказала: «Мамо, а чому дядько Олексій з тіткою Олею такі сумні? Вони посварилися?» Я завмерла. «А чому ти питаєш?» – запитала я, стараючись говорити спокійно. Катя знизала плечима. «Не знаю. Просто дядько Олексій, коли до нас приходить, завжди з Дмитриком грається, а цього разу він тільки дивився на нього і мовчав. І тітка Оля майже не розмовляла. Я обняла її, намагаючись приховати хвилювання. Дорослі інколи втомлюються, ось і все. Не переживай, усе буде добре. Але її слова зачепили мене. Діти й справді все помічають. Увечері я знову спробувала поговорити з Максимом. Він сидів на дивані, гортаючи телефон, а я готувала чай. «Максиме», – почала я, – «нам треба вирішити, що робити. Олексій не відступить, ти ж його знаєш, а я не знаю, як мені бути». Він відклав телефон і подивився на мене. «Олено, я не хочу тебе змушувати. Але Олексій правий в одному. У нас із тобою все є, а в нього порожнеча. Він мене життю вчив, розумієш? Коли батько з матір'ю на двох роботах гнули спину, він за мною бігав, годував, до школи водив. Я йому винен». Я відчула, як усередині закипає злість. А мені ти що винен? Мені, своїй дружині? Чи я для тебе просто спосіб допомогти братові? Максим насупився. «Не кажи так. Ти знаєш, що я тебе кохаю. Але сім'я – це не лише ми з тобою і діти. Олексій теж сім'я». Його слова звучали щиро, але я не могла позбутися відчуття, що мене заганяють у пастку. Я хотіла кричати, сперечатися, але замість цього просто пішла до спальні, щоб не розплакатися при ньому. Наступного дня я зустрілася з Ольгою. Вона сама покликала мене, сказавши, що хоче поговорити. Ми сиділи в її кухні, серед банок із варенням і квіткових горщиків, які вона так любила. Ольга виглядала втомленою, під очима залягли тіні. «Олено», – почала вона, – «я сама не знаю, як до цього ставитися, але якщо ти не погодишся, він знайде іншу жінку, а я не переживу, якщо він піде». Її голос тремтів, і я бачила, що вона на межі сліз.
«Олю, а ти сама чого хочеш?» – запитала я. «Ти справді готова жити з дитиною, яку народить інша? І якщо це буду я, як я на тебе дивитимуся?» Вона опустила голову. «Я не знаю, Олено, але я знаю, що без Олексія мені життя немає, а він без дитини не може. Я намагалася говорити про всиновлення, але він не хоче. Каже, хоче свого, рідного, і я його розумію». Я пішла від неї з ще більшою важкістю на душі. Увечері, коли я вкладала Дмитрика спати, він притулився до мене і заснув, обхопивши мою руку. Я дивилася на його спокійне обличчя і думала, як я можу зважитися на таке. Але водночас я згадувала Олексія, його слова про порожнечу в їхньому домі, і Ольгу, яка боїться втратити чоловіка, і Максима, який, здається, уже зробив вибір за нас обох. Тиждень після розмови з Ольгою тягнувся нестерпно довго. Я відчувала себе так, наче стою на краю прірви, і кожен крок може стати останнім. Олексій більше не піднімав цю тему, але я бачила його погляди, коли він заходив до нас. У них була суміш надії і нетерпіння. Максим усе ще уникав серйозних розмов, а Ольга, здавалося, замкнулася в собі. Я знала, що час для рішення спливає, і мені потрібно було знайти відповідь, яка влаштувала б усіх, або хоча б не зруйнувала нашу сім'ю. Я наважилася поговорити з Вірою Іванівною, матір'ю Максима й Олексія. Вона була жінкою суворою, але справедливою, і я сподівалася, що її життєвий досвід допоможе мені розібратися. У неділю після обіду я залишила дітей із Максимом і пішла до батьків чоловіка. Віра Іванівна зустріла мене в своєму саду. «Олено», – сказала вона, помітивши моє обличчя, – «щось ти зовсім сама не своя. Розповідай, що сталося». Я розповіла все, не приховуючи нічого. Про прохання Олексія, про мовчання Максима, про сльози Ольги. Віра Іванівна слухала уважно, не перебиваючи, лише її пальці, що перебирали пелюстки, завмерли. Коли я закінчила, вона довго мовчала, а потім зітхнула. «Олено, ти в складному становищі. Олексій мій син, і я знаю, як він страждає без дітей. Але ти не зобов'язана вирішувати його проблеми. Ти мати, дружина, у тебе своя сім'я. Якщо погодишся, це змінить усе. А якщо відмовишся, Олексій, можливо, знайде інший шлях, але це його шлях, не твій». Її слова змусили мене замислитися. Вперше хтось сказав, що я не зобов'язана. До цього я відчувала, що всі чекають від мене жертви, але Віра Іванівна нагадала, що у мене є право на свій вибір. Я подякувала їй і пішла, відчуваючи, що тягар на плечах став трохи легшим, але рішення все ще не приходило. Наступного дня я вирішила поговорити з Катериною. Вона була достатньо дорослою, щоб помітити напругу в домі, і я не хотіла, щоб вона будувала свої здогади.
Ми сиділи в її кімнаті, серед малюнків і книжок, і я обережно почала. «Катрусю, ти ж бачиш, що мама з татом трохи хвилюються. Хочу, щоб ти знала, ми вас із Машею і Дмитриком дуже любимо, і все, що ми робимо, заради вас». Вона подивилася на мене своїми великими очима і запитала: «Мамо, це через дядька Олексія? Він хоче, щоб у нього теж була дитина, як Дмитрик». Я остовпіла. Діти і справді все розуміють. «Так, сонечко», – відповіла я, – «але це дорослі справи, і ми з татом самі розберемося». Катя кивнула, але я бачила, що вона переживає. Увечері я зібралася з духом і покликала Максима, Олексія та Ольгу до нас додому. Я знала, що далі тягнути не можна. Ми сіли за стіл, і я почала: «Я довго думала, ваше прохання, воно мене розриває. Я розумію, як вам важко, але я не можу стати сурогатною матір'ю. Це занадто для мене. У мене троє дітей, і я не уявляю, як виношувати дитину, а потім віддати її. Це не про гроші чи спадщину, це про моє серце. Я не зможу». Олексій зблід, але мовчав. Ольга опустила голову, а Максим узяв мене за руку, наче хотів підтримати. Я продовжила: «Але я хочу вам допомогти. Я дізнавалася про всиновлення. Є агентства, які працюють із сім'ями, допомагають знайти здорових дітей. Я допоможу вам із документами, із чим завгодно, тільки не просіть мене робити те, що я не можу». Запала тиша. Олексій дивився в стіл, а потім сказав: «Олено, я тебе розумію. Пробач, що поставив тебе в таке становище. Я не знав, як інакше». Ольга заплакала, але в її сльозах було щось нове. Не відчай, а полегшення. Вона взяла мене за руку і прошепотіла: «Дякую, Олено. Я боялася, що ти погодишся, і я не знала, як із цим жити». Максим нарешті заговорив: «Олексій, ми знайдемо вихід. Ти ж знаєш, я завжди з тобою. Але Олена права, це не її ноша». Олексій кивнув, і я бачила, що він намагається стримати емоції. «Гаразд», – сказав він. «Давай спробуємо з всиновленням». У наступні тижні ми з Максимом і Ольгою почали допомагати Олексію. Ми знайшли агентство, яке займалося всиновленням, і я їздила з ними на зустрічі, допомагала заповнювати документи. Це був довгий процес, але я бачила, як в очах Олексія і Ольги з'являється надія. Вони почали готувати дім, облаштовувати дитячу кімнату, і я вперше за довгий час бачила Ольгу щасливою.
Минув рік, Олексій і Ольга всиновили хлопчика, якому було 3 роки. Його звали Сашко, і він був таким же допитливим і жвавим, як наш Дмитрик. Коли вони вперше привели його до нас, дім знову наповнився дитячим сміхом. Катя і Маша прийняли Сашка як брата, а Дмитрик тягнув його за руку, показуючи свої іграшки. Олексій дивився на них, і я бачила в його очах вдячність. Наші стосунки з Олексієм і Ольгою не змінилися, але стали, мабуть, ще ближчими. Ми й далі садили квіти, грали в карти, жартували, але тепер у нашому селі було на одну щасливу сім'ю більше. Я знала, що зробила правильний вибір, і це почуття приносило мені спокій. Одного разу, коли ми з Ольгою сиділи на її веранді, вона сказала: «Олено, якби ти тоді погодилася, я б, напевно, не змогла з цим жити. Дякую, що ти прийняла таке рішення». Я усміхнулася і відповіла: «Олю, ми сім'я, а сім'я – це коли всі щасливі». Вона кивнула, і ми продовжили пити чай. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх, натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.